Перша гра була більш серйозніша, більш серйозний суперник так був. Так можна сказати, що це теж не дуже така тяжка гра була. Ну, це більш суперник нам давав більш приймати м'яч, так, дивитись вперед і все. Мені дали в зону передачу, я в один-один вийшов із голкіпером і далі куди і все. А на тренуванні це відпрацьовували, шире грати, пас одним касанням прийняв, другим дав.
Как Висенте говорил, у нас первый матч был со слабым соперником, потом уже средний соперник идет, и потом уже, чтобы был более тяжелее соперник у нас. Так нормально, команда вроде такая себе, ну, среднего уровня, то мы легко было более-менее с ней играть. Так, в общем, нормально сыграли, забили много голов, это хорошо. Но все равно Висенте после первого тайма говорил, что недовольны чуть-чуть, что не работаем коллективом. Но во второй тайм вроде вышли уже нормально, сыграли, все хорошо вроде.
Непогана гра, ми старалися відпрацьовувати те, що напрацьовано на тренуваннях. Були, ну, певні завдання у нас на гру. Ми їх старалися виконувати, щось виходило, щось ні. Але ми працюємо в цьому напрямку, щоб все вийшло так, як ми хочемо. Відпрацьовуємо на тренуваннях, наприклад, там колективну техніку, ми повинні відпрацьовувати це в тренуваннях, потім пресинг високий. Пресинг, я думаю, вийшов в цій грі непоганий, а з технікою команда давала нам грати, але певні моменти були помилки, яких, ну, не повинно було бути.